Мені дуже приємно, що я можу сьогодні вам вручити ці нагороди державні за вашу мужність, героїзм, самовідданість, яку ви віддали. А воювали в якій бригаді?
тридцять восьма морська піхота.
Я в сімдесят другій окрема механізована.
А як тут прийняли? Соціальні служби?
Нормально все прийняли, хорошо.
Якісь, може, є проблеми, які треба вирішити?
Поки нема ніяких проблем.
Виплати?
Були все.
Все зробили, так? Да?
Після звільнення подав резюме до Національної енергетичної компанії. Відновлюємо обладнання після обстрілів.
Важливо те, що як до вас ставиться місцева влада, як лікарі, які потреби. Це для нас дуже важливо, для обласної адміністрації.
Указом Президента України від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста п'ятдесят один орденом «За мужність» третього ступеня нагороджено Федірка Володимира Олеговича, матроса. Наказом міністра оборони України від шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста дев'яносто дев'ять відзнакою міністра оборони України «За поранення» нагороджено Пархоменка Олександра Миколайовича, солдата.
Слава Україні! Героям слава! Вам слава, хлопці, вам слава. Велика шана до мужності, до героїзму вас і ваших родин. Велика вдячність вам. Дуже дякую.